Ради та обласної державної адміністрації нагрудним знаком «За розвиток Закарпаття», за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у справу захисту та інтеграцію в українське суспільство ромської національної меншини, активну громадську позицію та з нагоди Міжнародного дня ромів Горват Мирослав Васильович, депутат Ужгородської міської ради. Зрозумів.
Для ромів Закарпаття сьогодні велика подія, в першу чергу чому? Тому що сьогодні Міжнародний день ромів. Цей день відзначає весь світ. Дійсно, роми не мають своєї країни, своєї держави, але сьогодні роми як ніколи тут, на Закарпатті, на Україні, наголошують, що ми є громадяни України і ніколи такі патріотичні не були, як сьогодні. Ніколи стільки українських пісень, такої щирої української мови не було ніде, як сьогодні в ромських поселеннях. І тому для нас дуже важливо, що ми дійсно є частинкою цієї великої громади закарпатської, невід'ємною частиною. Тому що Закарпаття є мультикультурний, багатонаціональний край, а ми є частинкою цього краю. І тому я би хотів би подякувати всім причетним обласній адміністрації, обласній раді, всім тим, хто долучається до підтримки, тому що під час війни ми дуже гордо встали і підняли свою голову. Більше двохсот людей сьогодні захищають нашу країну. І тому нехай Господь Бог береже Україну. Я переконаний, що впереді нас чекають велика, велика перемога і дуже-дуже гарні позитивні зміни в ромській громаді. Дякую всім благодійним організаціям, міжнародним фондам, всім тим, хто сьогодні допомагає ромам, всім громадським організаціям, релігійним громадам, пасторам церкви, всім-всім хотів би щиро подякувати. Хай Господь Бог береже Україну.
В умовах військової агресії проти України роми нарівні з усіма громадянами, що мають різне етнічне походження, протистоять агресору, беруть участь у русі опору. Світла пам'ять героям, які віддали життя за свою державу. Схиляємо голови перед тими, хто загинув, виконуючи свій обов'язок. Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Ви вголос говорите всьому світу, що ви є. Ви ділитеся своєю культурою, ви ділитеся своїми надбаннями, ви підводите підсумки зробленого за рік. Адже, дивлячись на символічний прапор, ви любите небо, ви любите землю, а ще більше ви любите подорожувати. І